Проблема. В нас на фронті в цілому все настільки погано, а людей бракує так сильно, особливо досвідчених розвідників із десятками бойових виходів за ленточку, що, виявляється, із осені в хід підуть і жінки. Ага. Четвертий рік поспіль, четвертий. Пропагандисти різних мастей та класів анонсують призов жінок. Бо що? Бо судячи з усього, останній чоловік в Україні – це що? Арестович? Ні, не виходить. Не виходить. Його навіть і чоловіком важко назвати, та й він не знаходиться на території України. Але як же перемогти тил? Як перемогти нас із вами? Тил, який продовжує чинити опір і посилювати, допомагати Збройним силам України. Перше, це, звісно, дронові атаки, які вже стали масштабнішими і, судячи з усього, будуть тільки збільшуватись. Нам вже кажуть, 500 – це не межа, буде і 1000 дронів. Ну а ще треба нас безкінечно залякувати. Треба зробити так, щоб українці мільйонами просто втікали. Тільки навіщо ж так дрібно? Ми про жінок чули вже так багато разів. Переходьте одразу до мобілізації дітей. Адже українські жінки і так добровільно і у дуже великій кількості служать в Збройних силах України. А от школярів там ще не було.
Уже идет кампания по призыву женщин, по рекламе службы женщин. Уже постерами все забито, уже на англоязычные ресурсы, англоязычные каналы, принадлежащие государству, влияют. Уже стратком ЗСУ, какие женщины молодцы, там в форме и без формы стали и прочее, прочее. Я думаю, осенью, да, не снимая свой прогноз, осенью пойдет речь о мобилизации женщин уже, может и быстрее. Если вы начали в июле, вполне, может быть, не, такие кампании обычно длятся 2-3 месяца, простите, значит, в сентябре может пойти вопрос о том, что женщин будет призывать. Израиль когда-то просчитал это сразу, еще там в 48-м, Украине понадобилось 4 года войны, чтобы просчитать это, потому что количество есть количество, и ты его не переиграешь.